Друзі, перші про головне, поїхали. Україна висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасового тридцятиденного режиму припинення вогню. У той же час США відновлюють військову допомогу Україні. Перший указ Трампа відразу після переговорів в АРАВІЇ. Сполучені Штати негайно скасовують паузу в обміні розвідданими та відновлюють безпекову допомогу Україні. Йдеться у спільній заяві за підсумками зустрічі у Саудівській АРАВІЇ. Політолог Карл Волох пише наступне. Отже, в паузу розвідданими і наданні військової допомоги скасовано. Угода про мінерали буде підписана. Що зв'язує Трампові руки щодо продовження чи навіть розширення допомоги Україні, якщо Путін упреться? Ми повернулися до позиції, в якій були перед тим, як Зеленський вирішив повимахуватись в овальному кабінеті. У мене питання. Ніхто з адептів секти, це була Трампова пастка, чи Трамп би все одно зірвав, не хоче вбитися об стіну. Хто відповість за шкоду, кола була завдана нашим людям та енергетиці під час атаки московитів, в якій ми вперше за тривалий час і період залишились без підтримки США? Чи є шанс, що українці колись подорослішають, запитує Волох. У мене сьогодні оптимізму щодо припинення вогню небагато. Хіба що Трамп знає від Путіна щось таке, чого не знаю я і не знаємо ми. Журналістка Данилюк Єрмолаєва підкреслює, головне – це розморозка допомоги, і що зустріч була закрита, це хоч нерви береже. Угоду про копалини таки підпишемо, схоже. Цікаво, як на практиці звучить пропозиція спробувати встановити повне припинення вогню на тридцять днів не лише в небі та на морі, а й по всій лінії фронту. Російські шулери обов'язково десь захочуть знайти там, де тонко. А ось загалом повна версія комуніке переговорів від О П. Сьогодні в Джидді, Саудівська АРАВІЯ, за люб'язності гостинності спадкоємного принца Мухаммеда бін Салама, Сполучені Штати та Україна зробили важливі кроки на шляху до відновлення надійного миру в Україні. Представники обох країн високо оцінили хоробрість українського народу, який захищає свою державу, і погодилися, що зараз настав час розпочати процес встановлення тривалого миру. Українська делегація вкотре висловила глибоку вдячність від імені українського народу президенту Трампу, Конгресу США та народу Сполучених Штатів за те, що вони умножили і уможливили значимий прогрес на шляху до миру. Україна висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасового тридцятиденного режиму припинення вогню, який може бути продовжений за взаємною згодою сторін, за умови прийняття одночасного виконання Російської Федерації. Сполучені Штати доведуть до відома Росії, що взаємність з боку Росії є ключом до досягнення миру. Сполучені Штати негайно скасовують паузу в розміт даними та відновлюють безпекову допомогу Україні. Делегації також обговорили важливість гуманітарних зусиль як частини мирного процесу, зокрема під час вище згаданого режиму припинення вогню, включно з обміном військовополоненими, звільненнями, утриманням цивільних осіб та поверненням примусово переміщених українських дітей. Обидві делегації погодилися визначити склад своїх переговірних груп і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру, який забезпечуватиме довгострокову безпеку України. Сполучені Штати зобов'язалися обговорити ці конкретні пропозиції з представниками Росії. Українська делегація вкотре наголосила, що європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу. Насамкінець президенти обох країн домовилися якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України, щоб зміцнити економіку України та гарантувати довгострокове процвітання і безпеку України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політиків, політологів, експертів та надійних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!